Друзі, сьогодні поясню вам одну деталь для пацієнтів, в кого є передчасна еякуляція. І коли ви приходите на консультацію, ви кажете, давайте зробимо френулопластику, тобто коротку вуздечку статевого прутня заберемо, щоб позбутися передчасної еякуляції. Схематично малюю статевий прутень, малюю вашу коротку вуздечку статевого прутня. І ось багато людей думають, що ось саме в цій ділянці знаходиться якийсь нерв, який відповідає за чутливість головки статевого прутня. Але це є суттєвою помилкою. Чому? Тому що іннервація, ось це лонна кістка, схематично все малюю, ось заходить нервово-стовбуриста в статевий прутень. Одна гілка, дві, три, їх буває 3, 4, 5 там і так далі. Крупні стволи саме ось такого об'єму заходять всі по тильній поверхні статевого прутня, ось звідси, і потім гілки трошки розходяться, звісно, на низ теж сюди. Але жодна гілка не заходить ось сюди. Товста якась гілка, яка відповідає за вашу чутливість. Це є помилка. Коротка вуздечка статевого прутня – це просто шкіра. Тут є такі ж самі судинки, як і в будь-якій іншій шкірі. Тут є такі ж нервові гілки, як і в іншій шкірі, але вони не відповідають за чутливість вашої головки. Тому якщо ви хочете позбутися передчасної еякуляції, то операція френулотомія вам точно нічим не допоможе. Для пацієнтів з передчасною еякуляцією треба робити операцію, яка називається нейротомія. Пластика короткої вуздечки статевого прутня допомагає пацієнтам тільки тим, що забирає нахил головки знизу трошечки доверху, тому що ось ця шкіра, вона надмірно натягується і дає больове відчуття або дискомфорт під час статевого акту. Тому не плутайте, коротка вуздечка не має ніякої відповідальності за вашу передчасну еякуляцію. Ось така історія.